Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні розкажу вам рецепт ідеального тіста на піцу. Просила в мене Олеся, підписниця моя, і я ділюся і не тільки з Олесею, а ще й з вами. Тіста на піцу нам потрібно вода кімнатної температури. Всі пропорції я напишу в відео. Вода кімнатної температури, потім дріжджі, сухі або мокрі. Я напишу пропорції і на сухі, і на мокрі, а ви вже робіть так, як вам сподобається. Так, у мене просто сухі були дріжджі, тому я сухі поклала. І цукор. Так, це ми все розводимо зараз, так. І трішки накриваємо, трішки лишаємо, щоб така трішки шапочка піднялася. Хвилин на десять-п'ятнадцять. Отак. Так. О, вже піночка у нас, дивіться, така підійшла, шапочка гарна. І тепер будемо продовжувати робити. Значить, тепер додаємо сільку, олійку і борошно. Борошно я зараз на вагах зважу. Вимішуємо наше тісто. Воно буде таке м'якесеньке і еластичне. Тепер беремо противень, змащуємо олійкою, бортики теж змазуємо гарно. Тепер беремо тісто, от так, і розтягуємо по всьому противню. Я не розкатую. Так. Тонесеньке виходить тісто. Я люблю, щоб тісто було на піцу дуже тоненьке. Щоб була піца як піца, а не пиріжок з начинкою. Тісто еластичне, тому розтягується дуже-дуже гарно, як самі бачите. А начинку вже любу, за бажанням. Он у мене я подоставала залишки із холодильника, що було. От. І буду робити начинку.
Дивіться, кетчуп. Так, але я замість кетчупа шуруну аджички. Чоловік аджики такої смачненної наробив, тому в мене буде аджика замість кетчупу. Так, включаємо духовочку, хай гріється, поки будемо начинку робити.
Хвилин двадцять.
Так, дивіться, картоплина була варена, від вінігрету лишилась. Шурану картоплинку. Їли, до речі, карт... із, піцу із картоплею, з картоплею фрі.
Да, смачно. Необично.
Бомба була. Я думаю, чого б мені не додати сюди картоплинку. Правильно, значить.
Там жарено, там.
Що?
Там жарено.
Ну, там була, да, там була фрішка. А ми сюди зараз варену додамо. Тобто начинку вже робите. Тут е, саме сенс в тому, що у цьому, у тісті. А начинку робите вже таку, яку ви хочете. Так, тепер що? Курочка. Куриця була запечена, ось залишки курочки. Добавляємо залишки курочки. Філе можна просто нарвати на, на полосочки. Так, тепер помідорчики кружочками нарізаємо. Можна і кукурузку додати, все, що є в холодильнику, все кидаємо. Зараз піду гляну, може ще що. Ну, сюди, сюди ні, сюди досить буде. Але ж у мене ще одна піца. Ось помідор якийсь у мене. Ну, сиру вже кладемо, не жаліючи. Розумієте? Ну, бо для мене піца — це коли сиру багато-прибагато. До речі, хто не знає, у мене два канали. Один канал Мама Таня і Амстаф Боря. Там я викладаю все. Раніше я туди викладала і приготування, але зараз зробила окремо цей «Готуй як Таня», і сюди вже я тільки загружаю тільки свої рецепти, ну, те, що я готую. А там усе і рукоділля, і, і Боря, от, і це, і гриби, різні прогулянки, там все-все на світі. Тому, кому цікаво, теж буде той канал, то підписуйтесь і на той канал. О, там я по рукоділлю багато викладаю, бо я займаюся ще рукоділлям. Та засипаємо все піцу нашу сирочком. Так. І відправляємо вже в розігріту духовочку. Хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Так.